А крім того, для київського купецтва Володимир Ніколаєв спорудив ціле містечко розваг.
А де це воно було?
А ось купецький сад і купецьке зібрання – це там, де зараз Хрещатий парк.
Угу.
Купецьке зібрання – це, власне, нинішня філармонія.
Філармонія – це будівля Ніколаєва.
Так, будівля купецького зібрання. І це Володимир Ніколаєв спорудив одну з найкращих концертних зал у Києві.
Скажіть, а правда, що вже в радянський час, коли е, збудували арку Воз'єднання, яку зараз успішно демонтували, е,
Ні, демонтували не арку, демонтували під, під нею пар, парочку солодку цю.
під парочку, а, солодку парочку, да? Ар, ага, арка ж то є, яка в нар...
Арка, арка може, арка і залишиться.
є, може і залишитися, яка в народі завжди називалася хомут, да?
Ярмо. Ярмо. Ну і так.
Ярмо, да. Так от, чи правда, що по первісному проекту, коли будували оцей от пам'ятник, це, по-моєму, я не пам'ятаю, вісімдесят другий рік, початок вісімдесятих, саме хотіли знести будівлю філармонії,
Ну, закінчили в вісімдесят другому році. Збирали, була така, були такі ідеї розкрити Хрещатик над Дніпром.
бувше купецьке зібрання. Да, щоб, щоб Хрещатик починався від арки Воз'єднання і закінчив, або закінчився нею. Ну,
Але, але все ж таки довели, що ця будівля має і архітектурні, і історичні переваги, і її все ж таки зберегли на щось.
ну, зберегли.
Але там, де зараз стоїть ця арка, і там, де цей монумент напіврозібраний, це ж колись була територія купецького саду, і там була ціла низка дерев'яних, зручних, комфортних будівель, які теж проєктував в основному Ніколаєв.
Так.
І там були і літній театр, і літній клуб, концертний майданчик, ресторан і все інше. Це був один з популярніших київських парків, оцей купецький. І все це для київського купецтва, для київських підприємств.